Всіх вітаю! Мене звати Оксана Богдан. Я є вчителем музики в Вальдорфській шкільній ініціативі «Дивосвіт». Це місто Харків. Сьогодні ми перебуваємо в місті Кам'янець-Подільський, і ми дуже раді цій можливості. Ми з нашими учнями п'ятих, шостих, сьомих класів разом були на середньовічному балу. Це є основною такою частиною нашої шкільної програми, коли діти мають пройти цей шлях і відчути цей стан середньовіччя.
Мене звати Аліса, я з Харкова. Нас привели в гарний замок якийсь. Нам сподобалось, ми танцювали сьогодні, у нас був танець гарний, круг був, потім ми ще на флейті грали та співали, потім нас всіх посвятили якось. Ну, коротше, було круто, нам сподобалось.
Мене звати Ярослава, я вчитель Вальдорфської школи Харківської. Ми приїхали сюди з нашим класом, з дітьми. Ми хотіли, щоб вони прожили цей досвід саме в цьому антуражі, в цьому замку, в середньовічних костюмах. Ми намагаємося створити максимально приближену атмосферу для того, щоб діти прожили, відчули цю епоху, щоб на своєму досвіді зрозуміли, яка вона була особлива. І ми дуже вдячні організаторам цього табору за можливість реабілітації дітей, які пройшли через кризи, через війну, через ну, не таку складну ситуацію. Тут вони розслабилися, тут вони відновлюються, отримують багато психологічної підтримки. Ми дуже вдячні.